Чкаво, з вами KiromaTT. І сьогодні ми знімаємо обзор карти на динаміт. І сьогодні зі мною.
Волфі.
Ну що, поїхали! Так, Вулфі, не нажимай на цю плитку. <clears throat> Дивись, я тут карту трохи зробив нормально. І я більш-менш знаю, що це. Ти помер.
Та я теж не розбираюсь.
Понятно, ти помер. І тут є от такої от.
Ой.
І дивись.
Ага. Дай мені ці окуляри, може, мені будуть підходити.
На. Ё-моё, чого я смайну? Він мені здох. Еще хуже.
ОМГ, пупсик.
У тебе так само, як і в мене, знизу. Короче, неважливо. Звук підкручу.
Я з собою заберу окуляри.
Та-да! Ой, блин, не сюда. Хьюстон, у нас проблемы, не сюда.
Ей, ти мене тут закрив.
Так выходь. А тут теперь открылось. Це якийсь баг. Ну ладно, нам не сюда, в принципе. Нам от сюди.
Ого! Які тут ТНТ? Я тільки такі відео бачив. Я думав, що я в житті буду в таких курочку.
Оце все ТНТ. Щас я А, все, є. Щас я пролечу і покажу вам усі ТНТ. Так. Давай, Волфі, вибирай любий ТНТ. Ти где?
А за можна?
Да, вибирай любий ТНТ, який захочеш.
Мені от ось цей сподобався.
Ну, бери. Тільки щас зажигалку візьму.
А з ним розмовляти можна тільки.
По типу змінити. Ну, коротше, ти нажимаю на цей, нажми на. Там збоку від ТНТ є така стрілочка.
І ТНТ. Стрілочка.
Короче, неважно. Все, я взяв.
І де ми будемо зривати?
Тримай ТНТ і тримай оце от. Пішли.
Та що це таке?
Це не важно. Вот, тепер встаємо на оцю штуку.
Ага, я теж телепортнувся. А, о, все. Все.
О, все прогрузилось. Вот тепер можеш взривати ТНТ.
У мене, знаєш що, Кірома, Кірома, у мене от твій командний блок не прогрузився, я просто в нього врізався.
Давай, бери взривай його.
Я ще хочу в джунглях, там гарніше. Та без різниці.
Ні, треба запальничку.
Ой.
Тепер тікай!
Дай подивлюсь, як він взривається.
Йоп!
Ого! А звідки ендермени появились?
Вони просто появились, це ж моби.
Такий великий взрыв.
Переходимо к наступному ТНТ. Па-бам! Все, ми тут. Вибирай новий TNT-шку. Тепер я його взірву.
Слухайте, ну за такі ролики і не жалко лайк поставити.
Лайк, підписка на канал, щоб
Взриваємо світ.
взриваємо ТНТ для вас.
А знаєш що? Я собі один. Я хочу курочку. Отут. Хочу. От.
Сейчас тыкни на нее. Тыкнул. Ну, зажми.
Мене розмовляти.
І там стрелочка є.
Да, нажав.
Все, взяв?
О, взяв.
А тепер пішли.
Пішли взривати.
Перехід. Па-бам!
Ставимо.
Да.
Курка.
Ні, да, дивись. А ні, що? О, курочки.
Серйозно? Ципа, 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 ципа.
Як швидко ми переходимо.
Всі вже втекли.
І переходимо к новому ТНТ.
А то щось я завжди вибираю.
Тепер ми.
Ти.
Все нормально. Логічно, щоб ми поочередно вибирали ТНТ, то я візьму вот это.
Ну що ж, поїхали тоді. Я чекаю.
Equipment. Переходимо. Так, тепер ми тут. Це якийсь Potion ТНТ.
Дай подив, дай подив.
Ти де?
Я заді тебе.
А вот. Переходимо в виживання.
А, то мені теж треба. Чи ти якось сам настроїш?
Ти теж переходь.
Блін. Якщо що, то це. А я. О, все.
Так буде цікавіше. Давай, підпалюй. Тікаєм!
Тікаємо з городу! А ти знімаєш хоча б?
Да. Що це тут?
А, о, о.
Це що було?
Засняв? Це було прикольно.
Щас переходимо.
Ні, ні, Кіромат, ні, ні, не надо, ні, я з тобою.
Вбий мене. Ладно, я вже помер.
А ти мене. Цікавіше. Давай ти будеш в креативі і підпалювати, а я буду як подопитний.
О, давай. Так.
Так, ну такі, ми на це не дивимося, ми на це не
Я беру оцей от ТНТ.
дивимося.
Щас тільки я в творчий перейду. Щас запальничку візьму. Все, поїхали. Я навіть не буду робити перехід, то що дофіга їх. Прямо тут <laughs> я підпалю. Блейз ТНТ. Сюди йди. Подивимось, що зробиться з тобою.
Так буде з кожним
Що?
ТНТ. Куди він полетів? ТНТ улітає!
Що? Ремонт не airdrop item to.
Я вижив. Я спригнути хотів. Чекай, мені треба повністю ХП.
Так кому потрібно. Да блин, я опять забув.
Вообще,
Все, не йдемо більше в ту комнату. Ё-моё.
Ну, ти повинен обрізати.
Це понятно, що обріжу. Чекай. Все. Да, вибери ТНТ.
Я вже собі один приглядів. З тваринами ми не беремо. Во, де він? Чекай, він може там. Во, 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 во.
Оце от ТНТ якийсь? Я. Як. Ні, не важно. Не важно, що я зламав случайно блок. Сила. 4 з 5 час. І ще якась. Range. Я фіг знаю, що таке range.
А нормально, що тут цей учений гуляє?
Ну, вообще пофиг на него, в принципе.
Але буде нечесно взривати біля мене, коли в мене не повністю ХП. Так що й я голодний.
Сейчас я тобі ці яблука в куриному бульйоні дам. Тримай.
Яблука в куриному бульйоні.
Шмакота.
О, і наївся, і став сильніше. Кайф. Ти. А, во.
Будем прямо тут. Так, я втічу.
Давай, я буду
Сейчас я все какашки съем. Все какашечки, какулечки, пуки, каки, пуки, пуки. А!
Ядовита штука. А, що це тільки? Що?
Воно пропало. Не питай, як я це побачив.
Ладно. Ти зайшов сюди? Давай повертайся. Або я повертаюсь. Да, скоріше я повертаюсь. І збереження інвентаря треба включити.
Та блін. Я ж там вже був. Ну во, що? Я телепортнувся.
Все, вибираємо наступний ТНТ. Мені цікавий.
Я вже собі вибрав, во.
А. Це якийсь Сатурн. Гравітаційний ТНТ.
Я типа в небо полечу.
Гравітація. Значить, да.
А ти завжди можеш проходити двері насквозь. Можна проходити двері насквозь.
Знаю, но так не гарно.
Де-де-де-де. Ну, а якщо і ніч, тут не буде видно. Треба завжди день.
Тримай.
Так що й треба.
А якого фіга тут зомбі?
Все, от так. Отак от добре. А тут прямо.
Якраз. Якраз мені надо. Гравітація. Який ж він гарний просто. Що?
Ну я якби подопитний вже готовий.
Окей, щас ще раз тобі.
Попробуємо на вулфі, так сказати.
Дивись, який він гарний.
О, я взлітаю! Я взлітаю!
Да, ти. Він тебе підкидує і цей взрыв вибухає. Че?
Мені здається, кожен вибух — це моя смерть.
Почекай. А! А чо? Чого я бачу тебе мертвого? Я поняв, що гроб цей гравітаційний. Ти можеш високо стрибати, але дуже повільно падати.
Так я вже поняв. Це ж гравітація.
Ай. От я тільки зараз зрозумів. Це.
Во, я оцей вибрав, бо він трольський. На ньому troll face.
На якому? Оцей от?
Во. Мгм. Во, troll face повернувся.
Почекай, щас візьму. Він дуже слабий.
Цікаво, як він нас затролі? Що ти взяв?
Да. Давай, вставай.
Мені цей ролик подобається.
Ну, в мене лагає.
Якщо врахувати ще то, що мене взривають.
Ні, давай не будемо взривати, будемо дивитись на силоту. Не знаю. Тікай!
Що? Трололололо.
<laughs> Він до тебе телепортується. Давай на мене попробуй, я тобі покажу на примірі.
Я нічого не зрозумів.
Давай, взірви. О, давай, взірви. Це троль.
Він все одно до мене вчепився.
А, може, треба мені підпалити?
А, це походу хто. Да, хто В тебе є цей запальничка?
Нема.
Не. Да, <laughs> і просто тебе рознесло. Трололололо.
Троль хо-хо-хо-хо-хо. Троль хо-хо. Та йоли-пали.
Я випала, я опять сломав карту.
Чому коли ти спавнишся, то я теж.
Чого я карту ламаю? Треба щось зробити так, щоб я карту не ламав.
Во, я собі ще один вибрав.
Давай, бери і мені скидуй.
Во.
Чорна дира? Дірка? Дюрка!
Ні.
Часовий.
Все, нажалось.
Все, давай. А, все, кинулась. Пішли. Тролололололошка. А, я понял, в чому прикол.
Так що, ти будеш мене взривати?
Я не знаю, мені.
Так ти будеш мене взривати, чи ми будемо дивитись на силу?
Давай просто будемо дивитись.
Чекай, тоді не взривай.
Пізно.
Налаштування.
Чо? Чо?
Налаштування.
А? Ай! Ай, блін! А!
Ну і я її не побачив. Хоча саме головне це то, що зрителі побачили.
Дивись.
Це ж реально чорна дыра.
Ай, блін!
Давай.
А! Надо тікати! Нет! Нет, будь ласка!
Ё-моё! О! Корова сжарилась, прикинь?
Це просто.
Ні, корова, я хочу їсти! Дай поїсти, дай поїсти. Блін, корова згоріла.
Це самий сильний ТНТ. Я просто офігів.
Ага, а це ні, це не самий сильний. Ти ж представ, що буде далі, якщо вже він сильний.
Зараз, коротше, ми будемо в. Все, ти в виживанні?
Спочатку я був подопитний. Ми от тепер ми просто дивились, а прям тепер ми будемо виживати. Клас.
Ну так цікавіше. Да й пофіг особо. Цей, ти в виживанні?
Угу. Точніше, ні. Ні.
Я хочу цей попробувати. Що він буде робити?
А знаєш, що я хочу? А знаєш, що я хочу? Я оце хочу.
Ні, не трогай! Це не кінець відео. Це не кінець відео.
Ага. Давай, коли ми будемо прощатись, то я вже був. Типу не побив.
Ну, і я розділю це відео на декілька частин.
Ну це понятно.
Потім це передостанній ТНТ щас буде.
Ага. Передостанній?
Да. А останній буде ядерний.
Не треба.
Да блін.
Що? Що він робить?
Я не можу покласти його. Все, виживання. Тікай!
Открой, Саня.
Ух ти ж!
Просто треба. Це саме тупа смерть.
Ай. Ай. Пока я живий. Давай, вибирай новий ТНТ.
Треба вибрати щось таке цікаве прям.
Йома, нам карту треба почистити і забрати всі ці предмети, то що у мене майн лагає. Сейчас ми карту почистимо.
Ну, цікаво, що. А, я отаке хочу.
Все, ми почистили карту. Що? Давай. Хоча це ж звичайний ТНТ, просто різнокольоровий.
Хто знає.
Гаразд. Якщо вже так, в тебе така логіка. Це теж просто ТНТ, але з поршнем. Це просто ТНТ, але він синій і в нього якийсь ніби Сатурн. Це просто ТНТ, але він покрашений в колір з кролика.
Короче, все. Я говорив, що це буде останній ТНТ. Самий великий ядер. Ні, ядерний я не буду. Я візьму оцей вот.
Подивись на мене.
Почекай. Все, взяв ТНТ. Ти де? А вот. Там десь запальничка лежить, то ми її там візьмемо. Понятно, где шиза. Вызывайте бригаду.
Не надо.
Почему Майнсерм лагает? Не надо. Надо, дядя, надо. Давай, іди за мною. Що ти ореш, бішений? Де всі краще? Тікаєм! Чо? Warning. Ignite TNT. Ой, ти ж. Я не втік. Я? Що? А що сталося?
Він взлетів і взірвався просто. Щось не цікаво.
А в чому сила?
Може, реально той ядерний візьме?
В чому прикол? Я думаю, що воно якось цікавіше буде. А чо? Бомбанув я. А от тепер останній ТНТ.
Та воно два рази взривається. Так себе, якщо чесно.
Так, візьмемо якийсь цікавий, а не з цих великих. О, отакий.
Курятина.
Якщо б я знав, де.
Є запальничка. Вулфі.
Нема.
Та є.
Тільки що це за таке? Що це за така генерація світу?
Я що знаю. Сейчас запальничку візьму. І буде вот такий вот ТНТ.
Не на, не, не, не.
Йо-моє, що це?
Давай, ти знімаєш, що я тікаю.
Ай, блін. Почекай, я зрозумів, в чому прикол. Нам хана. Вони з кожним вибухом роздвоюються. Або ні.
Ні.
Це все. Три ТНТ. Три вибуха. Ніфігових таких! Три вибуха!
О, лазурит, лазурит.
Так, на цьому ми будемо з. Короче, щас. Так, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд. І чекайте нових відео. І поставте лайк. А те. Щас. Ё-моё. А тепер вибух! Ну, блін. А тепер вибух!
Гав, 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 мяу.
Що? Ти реально додивився до кінця? Ну тоді вот тримай тобі ядерний ТНТ! Вот ваш ядерний ТНТ! Що, давайте взривати? Відлітаємо, відлітаємо і поїхали!